Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати ліниву ватрушку або сирник. Для приготування треба взяти два яйця, сто вісімдесят грамів пшеничного борошна, десять грамів розпушувача тіста, вісімдесят грамів цукру, одна третя чайна ложка солі, двісті мілілітрів сметани будь-якої жирності, дві столових ложки рослинної олії. У миску вливаємо два яйця, всипаємо цукор та сіль і взбиваємо масу міксером до білої піни. Далі додаємо сметану і акуратно перемішуємо її лопаткою. У іншій мисці борошно з'єднуємо з розпухувачем тіста. Після цього додаємо його частинами до яєчної маси, кожного разу перемішуючи. У кінці доливаємо олію і знову міксуємо. Як бачите, тісто в нас вийшло трохи густіше, ніж на оладки. А зараз розповім, які інгредієнти нам потрібні для начинки. По-перше, п'ятсот грамів сиру, три курячих яйця, п'ятдесят-сто грамів цукру з пакетиком ванільного цукру. Якщо любите солодше, додавайте більше, дві столових ложки з гіркою манної крупи, сто грамів родзинок. У миску вливаємо яйця, цукор разом з ванільним, всипаємо сир та ретельно взбиваємо все міксером до однорідності. Можна робити це також і занурюваним блендером. У процесі збивання додаємо манну крупу. Коли маса стане схожа на пюре, додаємо родзинки і перемішуємо їх лопаткою. Готуємо круглу форму діаметром двадцять шість сантиметрів, вистеляємо її пергаментом і виливаємо наше тісто. Розрівнюємо. Всередину викладаємо сирну масу з родзинками і також розрівнюємо, як я показую на відео. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів і випікаємо нашу ліниву ватрушку сорок-п'ятдесят хвилин. Тільки погляньте, яка смакота в нас вийшла. Сирник вкрився золотавою скоринкою, а всередині соковита, ароматна та солодка начинка. Чекаємо, доки ватрушка трохи охолоне, і знімаємо форму. Зараз покажу, який наш сирник у розрізі. У ньому повно родзинок, відчувається присмак ванілі, а начинка більш ніж досить, щоб насолодитися відмінним смаком виробу.
Я щиро раджу приготувати таку ліниву ватрушку або сирник найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Смачного та продуктивного вам дня!